Всім вітання, вашій увазі присипка під торговою маркою Петрянич, розроблена спеціально нами для вас у Львові. Це є присипка для військових, безпосередньо для ніг. Зроблена на основі породи трепел. Це є гірська порода, яка має адсорбуючі, фільтруючі властивості і також теплоізоляційні. Як відомо, на ринку є багато осушувачів, їх ж називають сушкар, для військових, які є на основі тальку, силіцію 2. Ось, але вони є іноземного походження. Ми вибрали трепел для того, щоб використовувати все-таки те, що ми маємо в Україні, а не завозити з-за кордону. Фасування йде в баночках по 100 мл. Також мають ситечко під кришечкою, щоб було зручно і рівномірно наносити на ногу. Як це відбувається? Ви безпосередньо перед тим, як вдівати шкарпетки, наносите на ноги, тоді вже вдіваєте шкарпетку, після того взуття. Тримає сухість 10-12 годин, тому, відповідно, у вас ноги будуть потіти менше і також будуть довше тримати тепло. Купляємо і підтримуємо лише нашого товаровиробника. Всім дякую.